Знайомити з новим підопічним. Вперше сьогодні вивела його на вигул. Це Оззі, метис добермана і стаффордширського тер'єра. Дуже класний пес. Добряк-добряк. Колись домашній. Е, ну, яка історія? Його привезли в притулок, здали, бо не справлялись люди. Е, він енергійний, він потребує багато уваги, багато руху. Очевидно, люди лінувалися вигулювати і, як це завжди буває, собака розносила хату. Е, скажу так, у мене Гера теж дуже активна, дуже енергійна. Я е, з нею вибігаю стільки. Е, колись моя подруга пожартувала, каже, я йшла на роботу, як ви гуляли. Ну, я гуляла зі своїми собаками. А вона йшла е, на роботу тим маршрутом, яким ми гуляли. От. Каже, якби я ходила в такому темпі, як ти гуляєш зі своїми собаками, каже, я б ніколи не спізнювалась на роботу. Я, каже, ледве за вами угналась. Е, ну, жарт, звісно, але в ньому тільки доля жарту, решта правда. Я дійсно вибігую зі своєю Герою стільки, щоб вона втомлювалась. Ну і Фоксі, звісно, теж. У мене жодної пари капців не згризено. У мене е, ну, шкоди ніякої не було зроблено. Жодна моя собака не зробила шкоду. Ну, дрібну хіба що там якийсь там пакет з-під корму там е, розірвали там, чи в смітник залізли, там, коли вдома не було, бо там щось пахло їм смач... ну, смачненьке щось. Це все. Це та максимальна шкода, яка була зроблена. Те саме з будь-якою собакою. Якщо ви не хочете, щоб собака розносила вам хату, просто дайте їй вигулятися. От зараз Оззі зосереджений на нових запахах, на звуках. Він, очевидно, давно не вигулювався. Він збентежений, бо довкола всі гавкають собаки, там хто, з усіх боків. От, тому е, він такий трошки збентежений, зосереджений, він травичку їсть. Зайчик мій. От. Поки він гуляє, я побіжу, покладу йому щось смачненьке в миску, щоб в нього була мотивація вернутися в вольєр. А взагалі, я сподіваюся, що ви його чим швидше забрали додому. Подивіться, який класний пес. Але проблема в тому, що він дуже короткошерстний. Я хочу, щоб він вижив. І я хочу, щоб е, е, до початку зими, реальних холодів, він з притулку поїхав зі свого холодного вольєру бляшаного. Ну, просто мені моторошно дивитися на той вольєр, щоб він поїхав в теплий дім, де його люблять, от, і де про нього дбатимуть. От, пес дуже класний. Так? Оззі, ти класний? Оззі, іди сюди. Оззі. Ай, там, там же гуляють. Каже, який іди сюди. Дай мені подивитися, хто там гуляє. Ось таке довге в мене вийшло відео про Оззі. Подивіться, яка статура. Подивіться, який він. Який він сильний. Красень. Це Юлдаш, Алабай і наш Оззі красень. Ти красень. Ти класний пес.